Всім привіт! Мене звати Тетяна і я персональна стилістка. Якщо ви на моєму каналі вперше, тут я розповідаю про моду, про актуальні тренди та цікаві знахідки від мас-маркету до люксу. Тож, якщо вам цікава тема моди, підписуйтесь, ставте лайк та діліться цим відео зі своїми друзями. Я буду вам дуже вдячна за підтримку. І тема, про яку я сьогодні хочу з вами поговорити, це мій топ десять речей, якби я будувала свій осінній гардероб з нуля. І перша річ, яку я обов'язково додала би до свого гардеробу, було би якісне пальто. На що ми звертаємо увагу? В першу чергу, звичайно ж, на склад. Це має бути як мінімум сімдесят відсотків вовни, для того, щоб воно вас зігрівало в холодні дні. Також може додаватись туди і кашемір. Проте майте на увазі, якщо це сто відсотків кашемір, так, воно буде приємне, м'яке на дотик, але у холодні, дійсно холодні такі морозні осінні дні воно вас зігріватиме набагато менше. Другим пунктом є його крій. Ви маєте пам'ятати про те, що ви захочете додати під низ об'ємний светр, додати гольф, піджак, тому простору має бути достатньо. Також звертаємо увагу на довжину. Якби це було одне єдине пальто в моєму гардеробі, я обирала би довжину максимальну, тобто це або максі, або міді довжина, тому що так ви його зможете класно комбінувати із спідницями, з сукнями, з різної висоти чоботами. Вам максимально буде легко його імплементувати в ваш гардероб. І, звісно ж, така довжина гарно витягуватиме ваш силует. Також додам стосовно кольору. Якщо це ваше єдине пальто, я б радила все ж таки обрати щось з базових відтінків, не обов'язково чорне. Це може бути і бежеве, і коричневе, і сіре, і графітове. Може також бути синій, яке зараз є просто другим чорним кольором. Друга позиція, яку я додала би у свій гардероб, був би якісний светр. Раніше я і сама грішила тим, що обирала светр, дивлячись на те, чи подобається він мені візуально, а вже в другу чергу дивлячись на його склад. Але в такому випадку, якщо він синтетичний, гріти він вас не буде. І, звичайно ж, втратить швидко свій зовнішній вигляд. Тут потрібно зауважити, що також і кашемірові, і вовняні светри потребують дбайливого догляду. Я вважаю, що краще менше, але якісніше. Наприклад, на мені кардиган від українського бренду Love by the Moon. Зараз вони, мені здається, називаються ел бі ті ем Studio. Йому вже, мабуть, роки три, як мінімум. Я давно є поціновувачем цього бренду, він дійсно якісний, так, ціна не маленька, але якщо ми зрівняємо, наприклад, з тим самим брендом кос або Massimo Dutti, тут ціна і якість дійсно дуже класна. І якщо ви правильно доглядатимете за вашими речима, вони служитимуть вам багато-багато сезонів. І так ми плавно переходимо до третього пункту, і це кардиган. Звичайно ж, так як і в питанні зі светром, ми обираємо якісний склад. Його можна класно стилізувати і з спідницями, і з джинсами, і з сукнями, і з брюками. Тобто варіантів стилізації дійсно безліч, і він виглядатиме набагато цікавіше у образах, ніж просто, наприклад, базовий звичайний светр. На четвертому місці у мене стоїть лонгслів. Це може бути, наприклад, із мериносом. У чому ж його перевага? Він тонкий, але дуже теплий. Ви зможете його класно комбінувати із жакетами, із кардиганами, одягати під светри, особливо якщо він буде білий, тут він класно відтінятиме вашу портретну зону.
Він не парить, дихає і ідеальний у багатошарових образах. Класні варіанти можна знайти у COS, в Arket, а також я показувала попередні стилізації з напівпрозорими лонгами з Zara. Далі у моєму списку термобілизна. І, щиро кажучи, лише ставши мамою, я по-справжньому зрозуміла, наскільки це недооцінений елемент осінньо-зимового гардеробу. Це справді така класна, тонка і непомітна основа, яка є незамінною у холодні дні. Я раджу звернути увагу на бренд Uniqlo, сама користуюся цим брендом вже не перший рік.
Також в базовий must-have я б додала прямі джинси з високою посадкою. Це класика, яка ніколи не виходить з моди. Наприклад, легендарні Levi's п'ятсот перші – універсальна модель, яка чудово поєднується і з пальтом, і з базовим светром.
І наступною одиницею в моєму списку є вовняні брюки. Чому саме вони? Тому що вони виглядають набагато цікавіше у образах, також є теплішими за джинси. Їх можна класно стилізувати і з пальто, і структурованими сумками. Вони будуть універсальними як для роботи, так і для виходів. Хороші якісні варіанти – це зазвичай COS або Massimo Dutti, може бути щось з Zara або ейч енд ем, може бути також Mango, але тут потрібно дивитися, можливо, на преміальну лінійку, це Mango Selection, також в ейч енд ем є Premium Selection, там можна знайти дійсно хороші такі якісні варіанти, які служитимуть вам не один сезон і не один рік. І якби мені потрібно було обрати одну єдину пару взуття, це було б взуття з гострим носиком. І чому саме вони? Тому що вони класно витягують силует, вони пасуватимуть вам і під джинси, і під брюки, і під спідниці, і під трикотажні сукні. Ви зможете їх одягнути як на вихід, так і в офіс, десь на прогулянку, якщо це маленький, невеличкий каблучок Kitten Heel, він настільки універсальний і зручний, що ви зможете цю пару єдину взуття одягати просто в безлічі, безлічі своїх виходів. Стосовно сумок, мені, звичайно, важко обрати одну, тому що я обожнюю сумки в образах. Як на мене, це дуже класний елемент гардеробу. Це була б невелика середнього розміру сумка, структурована, можливо, в якомусь базовому кольорі. Така сумка робитиме ваш образ більш зібраним. Це те, чого не вистачає, особливо осінню, взимку, коли в нас лінія плеча м'яка, якісь светри, кардигани, вони не дають цієї зібраності, і саме сумка у цьому нам допоможе. Також вона класно пасуватиме як під повсякденні образи, так і більш офіційні, ділові, на якісь робочі зустрічі. І останнім пунктом я поставила аксесуари. Багато хто недооцінює їхню роль, але насправді вони додають образу завершеності. Також за допомогою аксесуарів ви можете класно утеплитись, якщо це, наприклад, шапка, шарф з кашеміру. Такий сет вас дійсно грітиме. І, наприклад, якщо ви оберете якісь не нейтральні, а більш цікаві кольори, яскраві, ви зможете гратися з цими аксесуарами, додавати образу якогось цікавого акценту. А якщо, наприклад, ви не любите експерименти, за допомогою аксесуарів це зробити набагато легше. Ну що ж, я надіюсь, вам була цікава ця тема. Якщо так, залишайте ваші вподобайки, коментарі. Я буду вам дуже-дуже вдячна. Також підписуйтесь обов'язково на мене. І до наступних зустрічей!